Які унікальні операції у Львові виконували американські та українські хірурги? Як на фронті кохання додало сили та врятувало захисника від смерті? Чому українці споживають удвічі більше солі і чим це загрожує? Чому йододефіцит все ще проблема для українців та як її можна подолати? А також ми розкажемо, як львівські лікарі врятували хлопчика, життя якого було під загрозою. З вами Ірина Цвігун і це програма «Медексперт». Далі ми розповімо вам, що відбувалось у нашій медицині. А ви не забудьте підписатись на наш канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати головне, та пишіть коментарі. Цілий тиждень у Львові працювала команда американських урологів. Сюди вони приїхали в межах благодійної місії, під час якої спільно з нашими фахівцями оперували військових, які на війні отримали травми сечостатевої системи. Як все відбувалось, зараз ми вам розповімо.
It's focal.
Thoughts and maybe thoughts.
Exactly.
Okay.
Той, що лишився, так?
Так, лишився.
That was the move.
Yeah.
Okay. Up to you. You're again, you're in charge. You do what you want.
I would just do this.
Вже втретє пліч-о-пліч американські хірурги спільно з українськими виконують складні та унікальні для України операції. В університетській лікарні Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького розпочалась благодійна медична місія, в межах якої впродовж тижня урологи виконають реконструктивні операції для поранених військових із травмами сечостатевої системи.
Це операції, які відновлюють сечові шляхи. Як правило, це хлопці з різними мінно-вибуховими пошкодженнями, з відривом, пошкодженням статевих органів, з різними дренажами, трубками. Тому нам потрібно не просто відновити природній відтік сечі, так як воно має бути, чи відновити роботу статевих органів, а ще й відновити їхню якість життя, скажімо так.
Цього разу фахівці запланували виконати близько 20 операцій. Кожен випадок – окрема історія та довга підготовка. Українські лікарі заздалегідь відбирали пацієнтів, консультуючись з американськими колегами.
Для реконструкції має бути все загоєно, мають бути абсолютно чисті рани від інфекції. Тому ми тих пацієнтів шукали і, відповідно, готували. Під кожен випадок ми готувалися і, відповідно, американські колеги теж. Вони різного типу аксесуари, біоматеріали, різний спеціальний шовний матеріал. Тобто це Різні речі, які ми готували прецизійно під кожного пацієнта. Наймолодший пацієнт має 19 років.
Цього разу до Львова прибуло 8 провідних американських урологів, деякі з них з українським корінням. Зокрема, Тетяна Габ'як вже 20 років є хірургічною асистенткою Клівлендської клініки і сьогодні повернулась до України допомагати нашим військовим.
Тому що це є моя батьківщина, мені дуже приємно. Але дуже складно, дуже тяжко на це все дивитися, тому що люди страждають, люди в такій, ну, тяжко навіть спілкуватися з ними. І це є складні операції. Ми використовуємо різні клапті, різні тканини, якщо не вистачає, то ми беремо клапті з других тканин, наприклад, слизової оболонки рота. Так, і переносимо різні шкірні, так само беремо, якщо не вистачає дуже багато різних травмів, такі, що немає здорових тканин, то треба обов'язково трансплантувати, різні клапті використовувати для реконструкції.
Зокрема, одна з таких операцій відбувається просто зараз. Лікарі працюють кілька годин, аби відновити сечовивідні шляхи бійця після важкої вибухової травми.
Ми тільки закінчили дуже складний випадок одного військового, який мав вибухову травму. Ліва нога була ампутована і була травма до кістки тазу. Дуже багато рубців навколо уретри зробилось, через що він не міг не тільки ходити, але й навіть сходити в туалет. Під час операції, яка тривала 4 години, ми змогли видалити рубцеву тканину і назад з'єднати уретру. Тепер він зможе нормально сходити в туалет.
Такі операції не лише допомога українським воїнам, але й можливість для наших фахівців перейняти передовий досвід від провідних урологів США.
Це є чудовий обмін досвідом між нашими хірургами університетської лікарні та високопрофесійними і висококваліфікованими хірургами-урологами Сполучених Штатів Америки, що сприятиме підвищенню рівня надання медичної допомоги нашим пацієнтам до міжнародних стандартів.
Місія стала прикладом справжнього міжнародного партнерства. Американські лікарі відзначають високий рівень підготовки українських колег та командну роботу операційного персоналу, які, за їхніми словами, працюють з максимальною віддачею та професіоналізмом.
Мені дуже подобаються операційні медсестри. Вони дуже важко працюють, щоб зрозуміти, що нам потрібно, щоб нам було добре. Я хочу забрати їх з собою.
Take them home with me.
По завершенні місії медики отримали подяки від університету, а також від ветеранів, які отримали шанс на відновлення надії, гідності та повноцінного життя.
Українці споживають удвічі більше солі, ніж рекомендують фахівці. З неї 75% потрапляє в наш раціон саме з магазинних продуктів. Де її занадто багато і яких продуктів краще вживати менше, зараз ви дізнаєтесь. А також ми розкажемо, які результати місії американських пластичних хірургів, які оперували дітей у Львові. Це програма «Медексперт». Не перемикайте. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вживати до 5 грам солі на добу. Це чайна ложка без верху. Натомість українці споживають удвічі більше і часто не здогадуються, як багато її у звичних продуктах. Зокрема, найбільше солі міститься в ковбасах, сосисках, беконі, консервах, маринованих овочах, чипсах, соусах тощо. Саме у магазинних продуктах ховається 75% солі, яку ми споживаємо. Тому потрібно уважно читати упаковку, де вказана поживна цінність. І обирати потрібно ту, де менше солі. Адже нагадаємо, що надлишкове її споживання підвищує тиск, провокує хвороби серця та судин, перевантажує нирки, вимиває кальцій, сприяє набрякам та затримці рідини. Допомога дітям з найскладнішими вадами обличчя. У львівському Охматдиті виконали більше 10 складних реконструктивних втручань у межах благодійної американсько-української місії. Львівські фахівці спільно з закордонними провели півсотні консультацій наживо. Ще 30 дітей оглянули онлайн. Цього разу були застосовані інноваційні технології 3D-друку, завдяки яким виготовили 25 індивідуальних наборів імплантів для 6 пацієнтів. Кохання рятує навіть на війні. І чудовий цьому приклад захисника Тараса Левка та його дівчини Вікторії Опришко. Пара познайомилась у соціальній мережі Тіктока, коли Тарас отримав складне поранення, через що втратив обидві ноги. Саме вона стала для нього головною мотивацією жити. Про цю неймовірну історію ми розкажемо далі у сюжеті. Кохання, яке врятувало після надважкого поранення і яке дає сили рухатися далі. Історія Вікторії і Тараса не з легких, адже їм довелось пройти важке випробування. Проте саме їхній приклад доводить, що любов завжди перемагає. Ще донедавна дівчина не вірила у онлайн-знайомства, а сьогодні вона вже біля коханої людини, з якою познайомилась саме у соціальній мережі. А от Тарасові Віка одразу припала до душі, як тільки він її побачив.
Між бойовими виїздами я перебував вдома і от там гортав TikTok. І бачу, дивіться, гарна, мила дівчина. Ну, думаю, напишу, попробую познайомитися, сподобалось. Написав. Ну, зразу вона мені того дня не відповіла.
Я, якщо чесно, не вірила в онлайн-знайомства, тому я йому не думала відписувати і так поставила телефон в сумочку. А моя напарниця каже: ну так відпиши, а вдруг то твоя доля. Та я так ще посміялась, думаю, яка доля.
Але чомусь та думка в голові мені залишилася, і я вже от прийшла на роботу, мені щось так якось, якісь таке відчуття, ну відпиши йому, ну відпиши, і я йому відписала.
І Вікторія, і Тарас із Львівщини. Під час відпустки захисника вони зустрілися, і відтоді їхні почуття з кожним днем лише сильнішали.
І от вже після першої зустрічі ми вже почали все так бути тісніше і тісніше спілкуватися, бачити, зустрічатися, і отак от нас зав'язалося по теперішній час.
Таке враження було, що ми все життя знайомі, що я його вже дуже давно знаю, якось все дуже було просто, легко, класно.
Попереду на них чекало непросте випробування – війна. Тарас – боєць стрілецького спецпідрозділу «Корд». На Донеччині він отримав важке поранення, коли рятував побратима.
Ми вийшли з групою на евакуацію, забрали і вже там в декількох метрах, можна сказати, там від наших позицій, я підірвався на міні.
У мене було відчуття, що щось не так, і от вже десь годинка п'ята вечора написала сестра його рідна, що Тарас поранений.
Захисник втратив обидві ноги, пошкодив ліву руку, пережив відмову нирок і гемодіаліз. За його життя боролися лікарі у Дружківці та Дніпрі. Коли отямився, він побачив кохану та рідного брата, і саме це дало сили боротися та ні в якому разі не опускати руки.
Весь час, всю дорогу, доки мене тягнули, я переживав не більше за одне. Я не переживав за своє життя. Мені було, тобто, моє життя, тобто вже було як моє життя, я переживав не більше за Віку, тому що я розумів настільки сильно, як вона мене любить, якщо зі мною щось станеться, якщо я не виживу, то вона того не переживе. Я розумів, що мені є далі сенс чого жити, що плани, які ми планували далі, вони далі і будуть. Це все, що ми хотіли, воно у нас далі і буде. Життя не зупинилося, воно змінилося, трішки ускладнилося, але воно є.
Я боялася, що він загине. А те, що в нього не буде частин тіла, для мене це не було основне. Мені основне було, щоб він був живий.
Відтоді пара нерозлучна, і вони разом проходять усі випробування на шляху до відновлення. Нині захисник реабілітується у центрі «Незламні». Він старанно займається і показує хороші результати. І TikTok став для закоханих не просто соцмережею, а простором, де вони надихають тисячі українців не здаватися.
У нас велика підтримка людей, коли вони нас дивляться, підписуються, слідкують, пишуть коментарі. Нам приємно це читати.
Якось ми знімали своє життя, де ми їздимо, що ми щось нове бачимо. А після поранення вже ще активніше почали вести свій TikTok, тому що показувати, яка в нас ситуація. Можливо, ми станемо прикладом для інших людей.
Скоро виповниться рік, відколи їхні долі з'єднались. Вони мріють, будують плани і впевнено крокують до спільного майбутнього. І, як зізнається сам Тарас, весілля обов'язково буде, коли він знову встане на ноги. Бо там, де є справжнє кохання, немає нічого неможливого.
Чому йод настільки потрібний нашому організму, а також як львівським фахівцям вдалося врятувати восьмимісячного хлопчика з вродженою вадою дихальних шляхів, ми розповімо далі у програмі. Залишайтеся з нами. Йододефіцит є однією з найпоширеніших неінфекційних проблем у світі. Про це свідчать дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Україна належить до країн із недостатнім природним вмістом йоду в ґрунті та воді, особливо в Карпатському та Поліському регіонах. Йод необхідний для синтезу гормонів щитоподібної залози, а його дефіцит може спричинити затримку росту у дітей, порушення роботи мозку та зниження інтелекту. А у дорослих – порушення обміну речовин, втому, проблеми з серцем, у вагітних це ризик викиднів, мертвонароджень та вроджених вад розвитку. Медики наголошують, найпростіший спосіб профілактики – замінити звичайну сіль на йодовану та регулярно вживати морепродукти, рибу і молочні продукти. Більше 100 днів провів у лікарні, з яких більшість у реанімації та під апаратом штучної вентиляції легень. Фахівці Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру декілька тижнів боролися за життя восьмимісячного Максимка. У хлопчика вроджена вада розвитку дихальних шляхів. Коли стан різко погіршився, сім'ю скерували до лікарні. Вже тут, після пошуку причин, спільних зусиль команди лікарів, дитині встановили супутній діагноз і змогли відновити дихання без апарату. Нині хлопчик відновлюється після тривалого лікування, але його життю більше нічого не загрожує. Отаким був «Медексперт» цього тижня. А щоб знати більше про нашу медицину, слідкуйте за нашими випусками. До зустрічі!